Маємо зараз пробувати рухати себе до глибинного резонансу з родом і племенем. Якщо людина, наприклад, має потужний резонанс зі своїм космічним племенем, а космічним племенем являються транслятори знання, тобто це ті традиції, через які ми навчаємось, через які до нас доходить знання про еволюцію душі. І, припустимо, ви істота йогічна. Що роблять йогічні істоти в цьому періоді? Вони збираються разом, вони медитують, вони роблять якісь такі святкові свої фестивалі чистоти, тому що не обжираються, не напиваються, бо йогічна свідомість – це зовсім про протилежні дії. Тому їх не цікавлять рецепти святкового столу, і тим паче їх не цікавлять рецепти, як відходити на світанку після такого буйного святкування. Тобто всі ми знаходимося в резонансі з якимось середовищем дійсно інформації.